Ну що ж, друзі, привітик, привітик. Працюємо, працюємо знову з вами. І сьогодні ми подивимося інші ваші питання, які ви мені задаєте, про які ви переймаєтеся, про які ви переживаєте. І перше питання в мене було, чи є загроза від кабів для Кривого Рогу? Це питання дуже болюче, можливо, хтось його бачив, хтось його не бачив. Ми давайте, я вже дивилася його, це питання, але ще раз давайте подивимось на це питання, запитання, бо це дуже, дуже болісно, і я знаю, що багато людей цим переймаються. Чи будуть долітати каби до Кривого Рогу, або чи будуть скинуті каби на Кривий Ріг. Значить, дивіться, залітати на територію Дніпропетровщини вони будуть, і є якісь населені пункти, які, ну, села, скажімо так, які можуть входити в, або недалеко коло Кривого Рогу, або входять в Кривий Ріг, в структуру Кривий Ріг. Всі знаєте, про що я кажу, ті, хто живе в Кривому Розі. От, і вони можуть бути скинуті десь в районі якоїсь води. Оце може бути. Але в сам Кривий Ріг залітання кабів немає. В саме місто Кривий Ріг немає. Є якісь села або якийсь приватний сектор, якийсь щось таке, частний сектор. Оце таке є. Друге питання мені задають, чому так потрібна Україна Росії, що вони постійно від нас хочуть і чому вони від нас постійно щось вимагають. Ну що ж, давайте подивимось, навіщо в Росії Україна? Навіщо? Чому Росія постійно намагається Україну окупувати, завоювати тощо? Що ж їй тут так потрібно? А ви знаєте, тут таке враження, що втрачаючи Україну, вона наполовину втрачає себе. От чомусь вони вважали, що ми є частиною їхнього дому якогось. І ось тепер от таке враження, що вони перестануть чи їздити, чи вони переживають, що родичі перестануть їздити, що ми не будемо родичатися. І це дуже важливо, якісь обміни, і ще що, їм потрібні наші землі, на половина наших земель, не всі, а половина наших земель потрібні, прям про землі. Того, що там є якийсь ресурс. Ресурс дуже для них цінний. От, там є можливість робити на цьому гроші. От, і вони про це говорили. Тому, окрім ресурсів, їм ще потрібно, вони б не хотіли, вони дуже довго якось думали, як би з нами не, як то кажуть, не воювати, як би нас переманити до себе по, як той казав, По-хорошому, да? Ну, не по-хорошому не вийшло. Ось у наші королі домовлялися, домовлялися, от, допоки ми одного з цих домовлених не вигнали. І ще що. І їм дуже потрібно були ще наші люди для якихось війн. От знаєте, як ото пам'ятаєте, ми в Афгані вони воювали, їм треба були люди. Ще що, вони не можуть нас відпустити. Ми у них, оце ми і ще Білорусь. От у них є дві країни, от вони всіх можуть відпустити, а нас і цих не можуть. Чого? Вони, як от, знаєте, це для них як зрада. Оце велика серцева біль, це як зрада того, що вони як аб'юзери. Тобто це коли треба з когось постійно кров якусь. От. І ще що, у нас дуже великий потенціал, у нас дуже багато розумних людей, у нас великий потенціал на мозги. Їм потрібні наші вчені, наші артисти, наші якісь люди, які щось, відкриття якісь роблять. Поняли? Тобто їм, окрім земельного ресурсу, їм потрібен людський ресурс. Вони розуміють, що без нас у них, вони перестануть, у них не буде що красти, у кого красти. Вони у нас багато чого вкрали, а тепер вони не зможуть красти. І вони остаються одинокі, нафіг нікому не нужні, того, що насправді їх, окрім нас, ніхто так і не сприймав. За кордоном на них їм начхать, ніхто їхні ці пісеньки не слухав, ніхто, як то кажуть, якісь розробки їхні не хвалив, на їхніх «Жигулях» їздять одні вони. Тобто їм все одно, знаєте, як отой аб'юзивний чоловік, він не відпустить свою жінку ніколи, навіть якщо він її буде використовувати до самого, до самого кінця, до самої, знаєте, як то кажуть, поки не висосе з неї всі ресурси. Так от, тут виходить по картам, що не тільки ресурс є матеріальний, що тільки землі, їм і українці потрібні. Притом українці, вони якісь, от получається, що серед наших, а ну як вони взагалі ставляться до, ну, наших людей. Ну, ми говоримо про ту еліту, яка прийшла завоювати, не про пересічних. Ну, по-перше, вони дуже бояться нашого якогось потенціалу, щоб ми не окріпли знаєте, мечами. Тобто нас треба було роззброїти, бо ми для них завжди, і щоб ми відмовилися від взагалі будь-якої зброї, бо будь-яка зброя в наших руках, вони її бояться. У нас є карта страху, вони бояться будь-яку зброю, вони хочуть, щоб в руках ніколи не возродилось казачество і в руках козаків ніколи не було зброї. Отак, друзі мої. Далі. Вони б хотіли, щоб ми, і ще що, щоб ми перестали за кордон їздити. Їм треба було, щоб ми тільки до них їздили. До них їздили, робили, щось там з ними ми там, не знаю, терлувалися, от тільки з ними. Далі, ще що. Багато якихось речей, наприклад, були Я би так сказала, у нас багато якихось ресурсів, які вони хочуть використовувати. І на нас були великі плани. І ще, це по-перше. По-друге, із задоволенням, наприклад, росіяни женилися на українках, бо діти були здорові. От здоровші, якісь гарніші, крепші, розумніші. Далі, весь бізнес, і, дивіться, розрушився б і бізнес, і вся їхня оця і естрада, тому що у них, крім отої Чичеріної і голубого Кіркорова з п'яною Волочковою, ну, такое, скажімо так, не сильно. Далі, тобто бізнесові структури сильно. І ще два якихось є направлення, от вони нас використовували, ми їм постійно йдемо ресурсні, ресурсні, ресурсні. От, і ще що, і їм дуже хоче. Бачите, от знову ресурс, ресурс, карта сім'ї, ресурса, і вони їм дуже подобається, як наші люди їздили туди працювати, бо так, як наші працюють, ніхто не працює. Притом, не зважаючи на те, що чи ти вчений, чи ти просто якийсь строїтель, чи ти просто якийсь аграрій, так як наші працюють, не працює ніхто. Вони в нас просто нуждаються, вони без нас ніхто і звуть їх ніяк. І якщо відокремити повністю Україну і тако, знаєте, взагалі не спілкуватися ніде нічого, от вони дуже скоро іссякнуть. У них нема цього свого потенціалу, тому вони постійно брали від нас цей потенціал. А тут раз їх і обірвало. От така от ситуація. Ще таке питання, досить мені не зрозуміло, але я намагатимусь на нього відповісти, чому все-таки Путін напав, от, чому саме при Зеленському? Ну, те, що готувалася ця війна, готувалася ще з 2007 року, чи з 2004, тут я точно не пам'ятаю, мабуть, з 2007 все-таки вона готувалася. От, про це мені розказував навіть один КГБшник, який в відставки їхав. От, він був трошки випивший, да, а я була дуже молода, нас було двоє в купе, він розповідав такі речі, а я дивилася на нього, думала, боже, який дурак. І він тоді ще казав: уїжджайте з України, уїжджайте, ви не знаєте, що буде. І він просто плакав. І я подумала, та, якийсь дурачочок. Ну, все збулось так, як він мені розказував про цього Путіна, про це все. Але він все одно планував, в нього був такий план. Чому ж він напав саме коли Зеленський президент? От чому Путін напав саме коли Зеленський президент? Ну, по-перше, прикол в тім, що перша карта, оце карта дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це наші страхи. Це коли ми боїмося чогось в очікуванні. Так от, Путін Зеленського злякався.
Представляєте? От він просто злякався Зеленського. Чого? Того, що він зрозумів, що він з Зеленським не домовиться так, як він домовлявся до сих пір. Так, як можна було якісь мінські угоди підписати, і потім такого АТО продовжується, а вони собі там тирять. До речі, якщо ви помітили, після того, як у нас образувалась АТО замість війни, дуже багато, особливо хто живе коло лісів, дуже багато і дуже скоро почали за ті 5 років правління до війни, за час правління Порошенка, дуже багато вивозилось лісу. Так вивозили ліс і так його трилювали, вирізали сторічні дуби. Київські депутати заїжджали на Полісся на Житомирщині, і там, мабуть, і далі, або там свої, і просто вони вивозили такими лісовозами, а коли прості люди щось говорили або намагалися цьому перед, їх просто тупо вбивали або погрожували. І колись, і тоді ще дивилися, і я колись говорила, ще кажу, боже, вони так цей ліс вивозять, наче вони щось відчувають, що можна ще вкрасти з цієї країни, бо її просто не буде. Так от, я хочу вам сказати, він боявся, що він недомовлено спроможний, і він боявся, ці страхи ще що він може зупинити щось, зупинити якусь військову агресію. А ця військова агресія, тобто, скоріш за все, він боявся, що зупиниться АТО. Далі, чому він ще напав? Розмови, які до нього доходили, і він розумів, що це доленосні розмови, це про те, що що за часи правління Зеленського щось має бути обмежене, якась робота, якісь видобутки, якесь щось таке обмеження по тому, що було вже налажено, якісь путі, якісь справи. Далі, далі, далі. Ну, дивіться, були таємні, таємні члени одної родини, які по різні боки. Тобто там і тут всі рука руку миють, все робилось, все договорилось. І він боявся, що це все вилізе. І вони говорили йому, що він непредсказуємий, що Зеленський на це не буде закривати очі, і що всі ці схеми повилазять. В принципі, он Медведчука забрали, ми все узнали. Ну і що Путін дуже боявся, що Зеленський захоче забрати знову Донецьку і Луганську повернути. І він ждав цього ножа в спину. О, це по-перше, і ще, і він боявся, що Зеленський буде працювати, да, і буде збагачувати, піднімати економіку, і буде збагачуватись Україна. А багата Україна і військово обороноспроможна не потрібна була Путіну. Тобто, якщо на момент АТО Путін контролював Україну, То коли Зеленський вступив на президента, Путін втратив свій контроль. А це виходило з-під його планів. Далі, вкотре ви питаєте, чи зустрінеться Трамп з Путіним. Отже, давайте, чи произойде зустріч Трампа з Путіним? Чи Путін приїде до Трампа, чи Трамп до Путіна. Ну, десь один до одного мають приїхати і зустрітися, провести якісь перемовини. Ця має зустріч. Так, про це розмови ведуться, але поки що ситуація такова, що вони не знають, як це зробити. Є якісь домовленості офіційні, да, але вони мають за межами цього бути, ну, за межами цих двох країн. О, далі хтось або уходить з своєї якоїсь позиції, да, або відмовляється, от, від цих зустрічей, або з цих перемовин. Ну і врешті-решт зустрічі з Путіним у Трампа не відбудеться. Не відбудеться. Ну, ми вже бачимо, що вже починає говорити Трамп про те, що король не настоящий, дайте мені справжнього короля. А справжнього то давно вже немає. І всі про це знають. Ну і тепер давайте подивимося про те, ми вже говорили неоднократно, що на президента Зеленського було багато, багато покушень, да, багато спроб його вбити. Отже, чи існує ще загроза, от, і чи постраждає від будь-якого теракту президент Зеленський? Ви знаєте, загроза є, і загроза є не тільки на нього, але й на його батьків. Тому, скоріш за все, він і їх вивіз. І він більше, скоріш, переймається навіть ними, а не собою. Хоча у Зеленського дуже хворе серце. От дуже хворе, в нього був або вже інфаркт був, або інсульт, щось таке було. Притом ця хвороба прогресує. Але він налаштований войовниче, тим не менше, його попереджали вже не про одну спробу на нього нападу, і ось буде знову спроба нападу. І притом вона не вдасться так би, як то хотілося їм вдатися, але президент буде дуже перейматися за свою родину. І ще що, і ще що. Нам не будуть говорити про те, що, але він дуже-дуже хворий. В нього дуже серйозна хвороба, в нього серце не к чортовій матері. Ще буде кілька спроб нападу на нього. І за нього дуже переживає його дружина, тому що вони також під загрозою. От. Тут ще таке враження, що буде іще вибух транспорту якогось, в якому має бути Зеленський.
Але він там, на щастя, його не буде. Вони обдурять терористів. Ще одне. Собирається там, це якийсь Рамштайн, це в мене спитав Діма Костильов, чи буде, от, ну там якісь зборище. Отже, давайте спитаємо, чи що дасть збор цього Рамштайну для України? Що дасть збор цього Рамштайну? Нічого не дасть, взагалі нічого, слова зовсім. Говорили, балакали, сіли і заплакали. Тому можна на це не розраховувати. Так, наступне питання. Наступне питання: новий вірус, чи буде пандемія? Ну, я вже роздивлялася про вірус, ну давайте так. У 2025 році чи буде нова пандемія, яка буде схожа, як отой коронавірус, щоб нас обмежить. Чи будемо ми обмежені, от, чи буде пандемія? Ну, дивіться, її очікують за кордону, вона вже йде, але вона до нас не дойде. Пандемія буде, але до нас вона не дойде. Можливо, тому що у нас війна, і війна <laughs> нас таким чином спасає. От. Як би там не було, щось таке до нас так не доходить. Але пізніше, пізніше до нас зайде ця хвороба. Пізніше. Спершу вона якось обійде всіх, а потім до нас зайде. Хтось привезе. Все-таки. Ну, дивіться, будуть старі люди більше хворіть, матері, будуть знов якісь закони, от, але також, щоб ми сильно обмежені були, я не знаю. Ну, будуть пропонувати все одно вакцинуватися або заставляти, але люди вже будуть якимось чином це обходити. А які обмеження? Ну, ми на вулицю не виходили, зараз не можуть так нам це сказати, бо поки йде війна, ми і так багато хто нікуди не виходить. Скажімо так, робота, дом, дом, робота. Ну і інтерв'ю Зеленського, навіщо воно було дано? Навіщо зробив Зеленський таке інтерв'ю, де він говорив якісь такі речі, які не всім сподобалися, <laughs> скажімо так. Якщо хтось не бачив, подивіться, це цікаво. Отже, навіщо Зеленський зробив це інтерв'ю? Ну, по-перше, він прикладав дуже великі зусилля для того, щоб, ну, в нього, я казала вже, що у Зеленського хворе серце, от, але він докладає дуже багато зусиль до того, що йому болить, і він хотів донести людям, що йому дійсно болить. Але він хотів ще донести це не тільки для людей, а і для кількох країн або для інших президентів, скажімо так. Він намагався показати, що він ще, як то кажуть, Тримає, ну, він буде боротися, не то, що він буде боротися, він не здався, він буде боротися до кінця. Він боїться, що люди втомилися і вже готові на будь-які умови заради того, щоб закінчити війну. І таким чином він хотів би і підтримати людей. Таким чином він хотів би зупинити оцю, знаєте, людську втомленість, зупинити зневіру, підтримати трохи людей також, того, що в нього є страхи, що вже пішли якісь розмови стосовно того, що він не може захистити, ну, країну. Але я скажу вам так, в 22-му році, коли летіли ракети, то про це не думав, чи може він, чи не може захистити. А були дуже раді, коли він випросив і щось, якісь для нас, як вони називаються, якісь для нас захисні, там, не знаю, патріоти і всякі ППО. От. Також він хоче показати своїм партнерам, своїм західним партнерам, що ваші гроші не пропали, але що ви ще мусите нас підтримати, бо війна не закінчилась і ми продовжуємо боротись. Це було сплановане інтерв'ю, це не було спонтанне інтерв'ю. І це інтерв'ю носило досить такий характер, я б сказала, треба читати поміж строчками під текстом. Да? Треба не слухати те, що говорить, да, а вслуховуватися або читати поміж строк. Ось такі в мене на сьогодні для вас відповіді. До речі, ще є одне питання, яке дуже хвилює багатьох людей. Багато людей питають, чи правда, що хотіли багато ізраїльтян чи євреїв переїхати до України жити. Ну, дивіться, давайте так, давайте зараз подивимося на картах, але якщо логіку взяти, якби вони хотіли переїхати, хто їм не давав це робити в 19-му році, в 18-му, в 17-му, в 15-му? Переїжджай, купляй квартири та й живи, правда? Як хтось хотів. Тільки я бачу поки що, що навпаки, не приїжджають, а уїжджають. Дуже багато людей, наприклад, тих же людей єврейської національності уїхало з тої самої Одеси, із других. Тому, чи є наміри у ізраїльтян або у євреїв робити якесь масове переселення в Україну? Ні. Карта говорить про те, що ні. Ні, бачите, п'ятірка кубків, ні, ви трошки щось не те розумієте, що би ви хотіли. Вони не розсматрюють Україну як місце, де вони будуть проживати. От.
Скажімо так, але дуже багато людей, які мають українське громадянство, вони б хотіли, от євреї, які мають, вони хотіли подвійне громадянство мати, бачите, вони хотіли бути і українське громадянство, і єврейське громадянство. Тому я не бачу про це переселення, це все, ну, як то кажуть, ні, якась розганяється. Навіщо розганяють оцю побрехеньку, а люди вірять, у нас такі люди, що вони вірять все, що вони бачать, вони все вірять, все, що їм, як то кажуть, кого-небудь зробити винним, аби тільки не признати, що ми самі прощолкали країну за ці 30 років, правда? Отже, давайте, навіщо розганяють нам це? Ті, з ким ми колись дружили, товаришували, були однією сім'єю, хто казав колись нам ми же браття, наганяє нам цієї смути, наганяє і дуже боїться, щоб ми не з ким більше не товаришували, окрім них. А так як в Ізраїлі зараз ситуація чимось схожа на нашу, от, вони дуже бояться, що ми потоваришуємо з Ізраїлем, а у Ізраїля є, ну, Ізраїль нам допомагав або мав допомагати, або допомагав зброєю. До речі, давайте зараз я і подивлюся, а ну-ка, чи допомагав Ізраїль нам зброєю. Вони сюди присилали своїх спеціалістів і свої якісь установки, які нам допомагають відбивати, ну не нападати, а відбивати, поняли оці всі ті. От. Далі, що вони нам ще давали? Що вони нам ще давали? Ну, офіційно вони нам нічого вроді не давали, але щось давали, такі нові якісь для захисту, дуже нові такі установки, які працюють дуже класно. І завдяки цьому наші міста сьогодні жить. І ще що, була домовленість на офіційному рівні, щоб нам допомогли створити захисний оцей купол, як у них від обстрілів. А якщо у нас буде цей захисний купол, ми можемо вести війну дуже довго, і 10 років, і таким чином, ну, не боятися, що нас ну, уничтожить Росія, розбомбить наші города. А Росії це не вигідно. Тому вони хочуть нас навпаки один проти одного настроїти, придумати. І, до речі, ще що про оцю, як його, про Хануку. Хто устанавливає Хануку по городам України? Це якісь ну, партнерські якісь, як громадські організації чи що. Ну, наприклад, і ще що, таке вже було колись. Це, як ото, знаєте, якісь громадські організації, наприклад, єврейське об'єднання, там кого-то, там кого-то, там, поняли? Вот. Так як, от, наприклад, ну, є мусульманські храми, є там, наприклад, там от в Одесі, да, є там католицькі церкви, да, і православні, і всякі. От. Я хочу сказати, що ще планувалося вкладатися грошима в нашу країну дуже сильно. Тобто мало бути сотрудничество, от, і ми мали би організувати з Ізраїлем тишком і ще з якоюсь країною якийсь альянс, який буде допомагати один одному не тільки в економічному, але й в воєнному ділі. Ну, не знаю, буде воно там далі це чи не буде діло. От, ну, поки що отак от, поки що отак от. Я вам хочу сказати, друзі, одну таку річ: ніколи перш ніж ви слухаєте якісь такі чудернацькі новини, ви включаєте свою логіку. Ми їдемо за ізраїльською медициною в Ізраїль, і тут Ізраїль зараз хоче до нас приїхати і нас окупувати. Що нас окуповувати? Приїжджай, купуй квартиру і живи. Правильно, можна було це зробити скільки років назад, якби не хотілося. Ви оці діпфейки слухаєте, вони іноді такі дурні. І коли люди задають питання, ти дивишся і думаєш: боже мой, у вас є мізки, коли ви задаєте це питання? Ви хоч самі себе чуєте? Що там нас, як то кажуть, окуповувати? Ми самі якісь іноді щось таке питаємо і віримо в якусь таку дурню. До речі, хтось мені казав про Ілона Маска, що Ілон Маск вроді як там чи з ума зійшов, чи що. А ну, що там у нього з тим Ілоном Маском? Що там в нього з мозгами? Там нормально там в нього должно бути, а з мозгами? Що там з Ілоном Маском? Та хорошо в нього все. Нормально в нього все. Він хоче ось якусь. А ну, що хоче Ілон Маск робити? Таке враження, що він якусь нову зброю хоче. Щось нове він хоче. Щось хоче нове випускати. Хочу сказати вам, щось таке нове, і це може бути нова зброя. Хоча його там хтось, чи мама, чи дружина, хто там отговарює. Тобто якась жінка, яка на нього має вплив, відговорює. Ну, це таке. Пишіть свої нові запитання, будемо дивитися і будемо роздивлятися на моєму каналі. Все. Всім дякую, що були присутні зі мною ці півгодинки. Рада для вас попрацювати.